Саме в цих краях, де природа навіть взимку милує і зворушує душу мальовничими пейзажами, побував у середині позаминулого століття видатний російський поет, який, як ніхто інший, відчував серцем і змалював у поетичних рядках її красу. Півтора століття не так вже й багато, як для вічності, але то було інше життя і інша цивілізація. А поезія – той місточок, що з'єднує нас із минулим. 8 незабутніх років провів Афанасій Фет у наших краях. Я так зрозуміла, що саме цією дорогою Афанасій Фет прямував прямо сюди, у Федорівку, так?
Так, це було саме так. В 1848 році, коли ескадрон Фета приїхав із Стецівки в Красносілля, то його друг Фета, це був Бжеський, сказав, а там же мої родичі живуть. І от саме цією дорогою з Красносілля через ліс він їхав кіньми от сюди і далі село Забара. І він пише в своїх спогадах, а далі одна верста і мої рідні Петковичі. Таким чином, це саме та дорога, якою кілька років сюди, в маєток Петковичів, приїздив Фет.
Він щойно закінчив університет і мріяв стати зразковим офіцером, носити білу пов'язку, лаковану ладунку і мідну кірасу. І хто ж не мріє бути гарним і принадним, особливо в очах жінок. Але не тільки це мав на меті молодий поет. Наскільки я зрозуміла, саме в цих краях, поблизу цієї місцевості, вперше побачив Марію Лазич Афанасій Фет.
Да. І саме коли Бжеський порекомендував йому до родичів своїх, то він приїздив сюди, в цю місцевість. Тут поблизу, ще ми точно не знаємо, але це дізнаємось пізніше, був маєток Петковичів. І от тут вперше Афанасій Фет побачив Марію Лазич.
Марію. А Петковичі – це близькі родичі, да?
У Петковича була сестра.
Угу.
Сестра. І оця сестра вийшла заміж за відставного полковника Лазича, який жив біля Кременчуга. Таким чином, вона, Марія Лазич, це племінниця Петковича.
Які тут проживали.
По його сестрі. Сестра рано померла, залишився сам цей Лазич. І, власне, Марія часто приїздила сюди влітку. І от тут зустрівся з нею Фет. Це сталося восени, або навіть десь влітку 1848 року. Ну, а потім він часто сюди приїздив з своїми кірасирами, вони тут гостювали, пили шампанське. Маєток був досить таки величенький, були флігелі, там стелили солому, там вони ночували, і всяке. І от він близько зійшовся з Марією Лазич. Вона знала прекрасно його всі надруковані вірші. Вона була піаністка, грала на фортепіано. От вона часто давала йому книжечку з автографом Ференца Ліста, яка за рік до цього Ліст був у Лістограді, ну це відома історія.
А я хотіла б, щоб ви трошечки розказали про цю Марію Лазич. Вона була дуже освіченою жінкою, так?
Значить, вона була освіченою жінкою, вона дуже любила, ну, закохана була в Жорж Санд, от, і навіть наслідувала її, вона навіть палила цигарки, тому що Жорж Санд палила. Вона знала кілька мов, вона була висока, струнка, чорнява, брюнетка з відблиском.
Знала багато мов, так?
Ну, взагалі, Фет,
Тобто яскрава особистість.
да, яскрава. І вони спілкувалися, і потім це спілкування, ну, власне, вона закохалася у Фета.
Переросло у любов, так?
І трудно сказати, важко сказати, наскільки були їх відносини, тому що у Феті жило два Фета. Це великий поет, лірик і прагматик, який все робив для того, щоб повернути собі втрачене.
Всі святки поет провів у Федорівці і не відходив від дівчини, яка вразила його не тільки своєю вродою, але і надзвичайною обдарованістю і інтелектом. З її приїздом садиба Петковичів оживала. Постійні музичні вечори для місцевої аристократії, а Марія незмінно за роялем. Вона вирізнялась з-поміж гостей своєю стриманістю і навіть деякою суворістю.
Ми не могли наговоритись, згадував Фет. Бувало, всі розійдуться, а ми продовжуємо сидіти в алькові на дивані при тьмяному світлі кольорового ліхтарика.
Шепот сердца, уст дыханье, трель соловья, серебро и колыханье сонного ручья. Свет ночной, ночные тени, тени без конца, ряд волшебных изменений милого лица. Бледный блеск и пурпур розы, речь не говоря, и лобзание, и слезы, и заря, заря.
Збереглись якісь відомості в його мемуарах, можливо, в його спогадах про першу його зустріч з Марією?
Значить, да, він про це пише в своїх спогадах. Справа в тому, що він побачив, що вона окремо сидить, не вступає в якісь там суперечки і дуже скромно так поводиться, потім її зовнішність, і потім перша розмова, і його зразу вразило, що вона всі його вірші знає на пам'ять. Це вразило. Ну і потім слово за слово вони сиділи дуже пізно, весь час розмовляли. Темою їх розмов було мистецтво, література, все. Ну і потім все-таки, ну так подумайте, вона мала автограф самого Ліста. Вона грала самому Лісту у Лісонграді восени 1847 року. Значить, це вже щось значить. Між іншим, він частенько просив Марію, щоб вона йому награвала на фортепіано цю фразу. І навіть вірша написав «Какие-то носятся звуки».
Какие-то носятся звуки и льнут к моему изголовью, полны они томной разлуки, дрожат небывалой любовью. Казалось бы, что ж, отзвучала последняя нежная ласка, по улице пыль пробежала, почтовая скрылась коляска, и только. Но песня разлуки несбыточной дразнит любовью, и носятся светлые звуки, и льнут к моему изголовью.
Їх кохання було недовгим, адже одружуватись не входило у плани молодого поета. Він мріяв про інше і приїхав в наш край з єдиною метою – отримати звання офіцера і тим самим здобути, а вірніше повернути титул дворянина. А Марія, вона закохалась і безвиїзно живе у Федорівці, хоч поет вже намагається обминати приют любові, але це дається йому нелегко.
Когда мои мечты за гранью прошлых дней найдут тебя опять за дымкою туманной, я плачу сладостно, как первый иудей на рубеже земли обетованной. Не жаль мне детских игр, не жаль мне тихих снов, тобой так сладостно и больно возмущенных. Те дни, как постигал я первую любовь, по бунту чувств неугомонных, по сжатию руки, по отблеску очей, сопровождаемым то вздохами, то смехом, по ропоту простых, незначащих речей, лишь нам звучавших страсти эхом.
Сердечна тривога не залишає поета, і незабаром він отримує звістку про трагедію, що відбулась у Федорівці. У своїх спогадах він потім напише: читаючи на дивані якийсь французький роман, Марія запалила цигарку. Сірник впав на підлогу і спалахнуло полум'я. Загорілось серпанкове плаття, що спадало на підлогу, і, розгубившись, дівчина побігла широкими сходами в сад, але під поривами вітру полум'я розгорілось ще більше. Через кілька днів Марія померла. Її останні слова були: «Він не винен, врятуйте листи».
Що вона саме Марія Лазич, це дослідники знайшли цей факт уже чи не в радянські часи. От.
Тобто не знали конкретно, хто це, так?
Хто ховається за Єленою Ларіною, ніхто не знає. Це орієнтація на Пушкіна, ясно, Тетяна, Ольга, Єлена Ларіна. От, а потім знайшли, що це Марія Лазич. Достатньо уважно передивитись його вірші, подивитись на дати, коли вони були написані, а потім уважно читати. Просто наші дослідники не дуже уважно читають і мемуари Фета, і його лірику.
Ну, як ви ставитесь до його поезії? Можливо, є якісь найбільш улюблені вірші?
Ні, ну, безумовно, поезія Фета — це поза конкурсом, це після, як його вважають, після Пушкіна, Лермонтова, Фет. Справа в тому, що я закінчив музичне Кіровоградське училище, до речі. <laughs> Диригент і викладач музичної літератури, теорії. От, музика — це моє друге життя. Візьміть любий вірш Фета, це ж музика. Вони музичні, це сама музика. І недарма у мене там є записи десь понад 100 найменувань речей фетівських, які покладені на музику. Да. Це і романси, це і хори, дуети фетівські. Так що Фет дуже музика. Ну, потім мене вразили деякі його вірші, та не тільки мене, і це багато є віршів, потім все глибше, глибше, глибше. І так поступово, потім архівні пошуки, потім мемуари, потім критична література, потім натура сама.
Ще багато є загадкового у цій трагічній історії, вважає краєзнавець В'ячеслав Шкода. Так само, як багато є недослідженого в мемуарах, які ще й досі не повністю опубліковані. Літературознавці довгий час шукали і так і не знайшли місце знаходження Федорівки, в якій відбувались ці трагічні події, і в якій видатний російський поет вперше в житті глибоко покохав. Це вдалося зробити В'ячеславу Євгеновичу, і хоч ця робота йшла паралельно з його основним дослідженням, вона увінчалась успіхом. Мабуть, тому що успіх завжди приходить до тих, хто прагне здобути істину, і в своєму пошуці виявляє і кмітливість, і характер, і знання. У випадку з Федорівкою це було, на перший погляд, досить просто. Він порівняв топографічну карту Знам'янського району із описом поета і тодішніми назвами поселень, які зберігаються у статистичних виданнях Олександрійського земства. Виявилось, що хутір Забара – це нинішні Заломи, а Федорівка сьогодні має назву Юхимове.
Я шукав весь час Федорівку. Що це за Федорівка, про яку так багато писав Фет? Де вона, ця Федорівка? І в жодного дослідника в світі я не знайшов, де ж ця Федорівка. А все ж дуже просто. Читати треба мемуари, взяти карту, циркуль і порахувати.
Тобто це ваше власне відкриття, Федорівка, так я зрозуміла?
Да, Юхимове, наше Юхимове, да. І потім в 86-му році давненько вийшла перша публікація, це «Фет на Знам'янщині», така скромна публікація, маленька. Там уже Федорівка, це вже була названа, це Юхимове.
Після трагедії з коханою дівчиною поет, щоб забутись, відновлює свої візити до давніх знайомих, родини Бжеських, яка мала маєток під Олександрією в Березівці. І до сьогодні назва залишилась, хоч сама Березівка невпізнано змінилась. Але стара церква, свідок тих подій, ще стоїть. Саме біля неї, за спогадами, і був маєток Бжеських. Отже, саме біля цієї старовинної церкви, так, знаходився маєток Бжеських.
Да, ми знаходимося в селі Березовка, і коло цієї церкви, от так праворуч від мене, знаходилась цей маєток Бжеських.
Це за спогадами самого Фета.
Да, Фет згадує, у Бжеських було 6 тисяч десятин. Тут був великий англійський сад. Він був навколо саду, був паркан стрільчатий дерев'яний, берези, лелеки на березах, а всередині саду були липи, дуби, багато дерев. І було двоє воріт. І оце якраз вліворуч від перших воріт була оця церква на території цього парку. Будинок одноповерховий був, галереї, великі, світлиця велика, кабінети хазяїна і хазяйки. Володів цим маєтком Бжеський Олексій Федорович. А дружиною його була Олександра Добровольська. І Фет познайомився з цією сім'єю на самому початку своєї служби тут, десь у 1845-му, у другій половині, а можливо навіть і в середині 45-го року, тут під час балу, бал був тут в Олександрії, запросили туди і Фета, і там він познайомився з Бжеським. Ну, маєток був досить великий, і напроти через дорогу були там служби різні і все. На жаль, від цього маєтку залишилась тільки оця старовинна церква. І нещодавно на цвинтарі, який тут десь близько, знайшли могильну плиту, де Згадується ім'я одного з Бжеських. Взагалі, у старого Бжеського було три садиби. Одна ось тут в Березівці, друга була Сніжково, і третя село Чутка, потім Федорівка, а зараз Юхимове. Тут це гніздо Бжеських старе.
Олексій Бжеський був на 2 роки старший і теж писав вірші, а поезію молодого Фета він просто обожнював. Його дружина Олександра була окрасою всіх дворянських зібрань в Олександрії. Дуже освічена, вона вільно спілкувалась німецькою і англійською мовами, захоплювалась музикою і, звичайно ж, поезією. Це була родина, без якої поет не уявляв собі тодішнє життя.
Є надрукована така була робота Боско «Єлисаветградські музи Афанасія Фета». Да, там були особистості, але Єлисаветградські музи. Все там написано правильно, все чудово, я дуже поважаю автора цього, краєзнавця, журналіста, але я би називав Олександрійські музи, тому що всі вони причетні до Олександрійського повіту Херсонської губернії. Ну, це окрема розмова. І сам Фет писав, що писав так. Александрийское дворянское собрание, Александрийское общество ничем не уступает Елисаветградскому, а в иных случаях даже более того. Ну, мабуть, Олександрійські ці зібрання і все були більш, можливо, чомусь здалися Фету пишними, ніж Єлисаветградські. Може, тому що він в Олександрії частіше бував, це вже треба досліджувати це питання. Але знайомих у нього дуже, оце Бжеські, от Петковичі, Добровольські.
На все життя він проніс згадку про його стосунки з родиною Бжеських. Це його були найкращі друзі. Трошечки саме про оцей період його життя, коли це була єдина віддушина в його житті, тому що саме там було духовне спілкування.
Справа в тому, що у Бжеський помер, я зараз не пам'ятаю, здається, в 1864 році, здається, так, ну, там є. Да, а його дружина.
Це ж їй багато він віршів присвятив, наскільки мені відомо.
Да, він їй присвятив багато віршів, конкретно Бжеський, ну, це є.
Там конкретно написано, так?
Конкретно, да. І він присвятив кілька віршів Між ними були ось такі особлива якість стосунків. Ну, не просто, не можна так банально він любив її сказати. Це дуже тонка матерія, еманація така, що треба в кожному випадку розглядати окремо.
І Олексій теж був його дуже великим другом, наскільки мені.
Да, да. Так він запросив її додому, до себе в гості. Через 10 років розлуки вона, Бжеська, приїхала до нього. Вона була, вони зустрілися, це дуже було зворушливо.
Зрозуміло, що дворянські зібрання, зустрічі з друзями були для поета єдиною віддушиною серед одноманітного армійського буття. Поет був дуже популярним серед військової еліти, тоді теж цінували гарне слово і гострий дотепний язик. За спогадами сучасників, мова його була сповнена блиску і парадоксів. До речі, вважали, що Фет теж був дуже великим дотепником, дуже був людиною з великим гумором і взагалі дуже популярним в ті часи у нас у військових частинах.
Ну, просто його знали його вірші. Знали його вірші, да.
Крім віршів.
А взагалі, оця служба його, ну, це для нього було мука була. І величезним щастям було знаходити оці острівці інтелігентності, які були в Сніжково, Романові, які були у Березівці, у Федорівці, в Підковиці. Оце була відрада, це єдина втіха, ну, потім в Новій Празі.
Є якісь нерозкриті сторінки у вашому дослідженні про перебування Фета у нашому краї?
Є. Ну, перше, 8 років, майже 8 років він служив. Отже, у нього було якесь коло спілкувань. Отже, особистості, з якими він спілкувався, раз. Їх треба шукати в архівах, і треба дуже уважно і ще раз перечитати, перечитувати його мемуари. Мемуари повністю не надруковані. Повністю мемуари. Те, що надруковано, це, можливо, п'ята або навіть сьома частина. Ці мемуари знаходяться десь у Москві чи в Пушкінському. Ну, не варто, вони в архіві. Вони ще чекають, щоб їх повністю опублікували. Отже, там можна дещо ще прочитати.
Наскільки, наприклад, вплинуло перебування на Україні на його подальшу поезію, подальший світогляд взагалі?
Ні, ну,
І від спілкування з нашою природою, з нашими людьми.
просто У нього залишились дуже приємні спогади і дуже трагічні спогади, але ж справа в тому, що деякі вірші, присвячені Марії Лавіч, були написані майже в кінці життя. Це вже про щось говорить, значить, через все життя він проніс оцю біль свою, оцю біль серця, а можливо і якась спокута, щось таке оце він проніс через все життя. Тому, безумовно, слід є. Залишився він собою, взяв багато.
А скільки років життя ви вже досліджуєте цю тему?
Ну, я би не сказав, що я її так уже активно досліджую, тому що в мене є інші різні аспекти. Воно одне на одне. От тому ця тема в мене не головна, не основна, так. Ну, якщо вважаєте, у 86-му році була перша публікація, значить, на початку 80-х років я вже більш став звертати увагу на Фета. От, виписав по МБА книжки із бібліотеки імені Салтикова-Щедріна, це двотомне видання «Історія Одинського цього полка». От там багато є про Фета. Я би з задоволенням її прочитав би ще раз.
8 років – досить великий час для формування творчої особистості, і можна сміливо сказати, що перебування в наших краях було для поета цілою віхою в житті. І той душевний і духовний настрій, що він виніс із нашого степового краю, ще довго надихав поета на незрівнянні за своєю витонченою красою рядки.
В тиши и мраке таинственной ночи я вижу блеск приветный милый, и в звездном хоре знакомые очи горят в степи над забытой могилой. Трава поблекла, пустыня угрюма, и сон сиротлив одинокой гробницы, и только в небе, как вечная дума, сверкают звезд золотые ресницы. И снится мне, что ты встала из гроба, такой же, какой ты с земли отлетела, и снится, снится, мы молоды оба. И ты взглянула, как прежде глядела.